Всім привіт! Продовжуємо вирішувати літкод. Сьогодні будемо з вами розбиратися із основами рекурсії і з основами динамічного програмування. Сьогодні у нас задача номер 509 Fibonacci Number або послідовність чисел Fibonacci. Це easy задачка. І, в принципі, я думаю, що кожен розробник, коли він там починав щось робити, або коли там він вчився, він вже стикався з цією задачею. Числа Фібоначчі або послідовність Фібоначчі – це така послідовність, коли в нас кожний наступний елемент відрізняється, або він себе представляє суму двох попередніх. Тобто у нас завжди буде відомий перший елемент, це буде 0, і у нас буде другий елемент або 0 і 1. І тобто перший елемент 0, другий елемент 1, але він рахується як f від 0, тобто Fibonacci від 0 це 0, Fibonacci від одиниці це 1, а кожен наступний це сума буде. Ну і тобто ми бачимо, тут нам формула наведена, коли в нас f від n це є f від n-1 плюс f від n-2. Тобто це, ну, дуже добре складається в рекурсивний виклик. І що в нас буде? Давайте спочатку запишемо це за допомогою простої формули. Наприклад, що в нас буде f від там, 5. Наприклад, що таке f5? Це буде f від 4 плюс f від 3. Так, це відповідно буде у нас f від 3 плюс f від 2. Так, це я візьму у дужки, щоб трохи зрозуміліше було. Це буде у нас f від 2 плюс f від одиниці. Так, і ми з вами що зробимо? Ми вже будемо з вами починати підставляти дані. Так, і це що буде у нас? Відповідно, це буде у нас знову ж таки f від 2 плюс f від 1. Так, а тепер у нас ще буде тут f від 1, f від 1 плюс f від 0. Так, і далі в нас розкриваємо оці дужки. І в цих дужках теж пишемо оце. Це наші перші дужки ще. Плюс. Так, тут у нас що буде? У нас буде вже f від 1 плюс f від 0. І там же розкриваємо f від 1, це буде в нас вже одиничка. І того, що ми з вами матимемо? Тут буде в нас, знову ж таки, f від 2, це буде f від 1 плюс f від 0. Так. А це вже в нас всі прості елементи. Тобто ми напишемо плюс одиничка, плюс ще одна одиничка, плюс 0, плюс 1, плюс 0, плюс 1. Це у нас буде 4, і того буде. Почекайте, чи я, мабуть, щось зайве додав. Так, у нас буде тут. Це буде двійка, це буде ще двійка. Так, і це буде одиничка. Це буде п'ятірка. Давайте перевіримо, чи буде це п'ятірка, чи не буде. F від 4 це буде трійка. Так. <laughs> Цікаво, цікаво, цікаво. Чи правильно я порахував, чи щось я помилився? Так, можливо, я там наплутав, багато скобочок взяв. Так, це буде 1 плюс 1, так. Угу. Так, трійка, F4 це 2. Це... Ні, все правильно. Тобто це буде, якщо подивимось, F від 3, це буде у нас двійка, F від 4 буде трійка. Да. Все вірно. Так, і тобто ідея в чому полягає, що ми з вами обробляємо граничний кейс, коли n дорівнює у нас одиничці, ми повертаємо одиничку. Коли у нас n дорівнює 0, ми повертаємо 0. Так, я спеціально так роблю. Загалом можна записати щось на кшталт if n менше, ніж двійка, ми повернемо n. Але для наглядності я залишу це так. Таким чином. Тобто і одиничка, і 0 ми вже обробили. Далі, що ми робимо? Ми з вами робимо return. Рекурсивний fib, це буде n-2 плюс fib n мінус 1. N мінус 1. Або це навпаки можна було записати. Да, ну, це вже немає ніякої різниці, тому що що? Тому що загалом ми з вами, коли складаємо, то у нас від перестановки елементів сума у нас не буде відрізнятися. Так, і це буде працювати. Давайте перевіримо, чи це працює. Так, давайте засабмітимо. Так, це якось виконується. Давайте подивимось ось на що. Давайте ми з вами зробимо таке const, або не так, або у нас буде const time. Це у нас буде, коли перший виклик, date, почекайте, це буде new date now. Щось я наплутав. Почекайте, new date, new date dot now, ось так ж, чи щось я. Чи date now, просто date now, мабуть, то я. Ось так, мабуть, да. Так, а тут ми, коли ми ось цей елемент будемо повертати, тобто, коли ми вже пройшли все, ми з вами також зробимо, що ми зробимо console log date now, мінус time. Так, це у нас що буде? Це у нас будуть мікросекунди, тобто нам це буде потрібно розділити. Це буде потрібно розділити на 1000, але ми ще від цього зробимо тільки цілу частину. Так, давайте спробуємо, щось у нас буде чи не буде. Так, stdout 0. Тут у нас stdout 0, 3, так, stdout 0, 0. А, два рази він викликався. Давайте спробуємо подивитися, якщо у нас 30 буде. Ну, мені цікаво саме заміряти. Тобто, що я питаюсь зробити? Я пробую заміряти зараз швидкість виконування. О, 30, бачите, він задумався. 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ага, щось він не спрацював. Ну да, він не спрацював. <laughs> Ну добре, не будемо вже гаяти час, але ідея в тому, що ви побачили, що він виконується досить довгенько.
Тобто 1839 мілісекунд. О, ну це нам теж підійде. Давайте що ми з вами зробимо. Перший принцип, який можемо використовувати в динамічному програмуванні, він називається мемоізація. В чому він полягає? Мемоізація — це ми будемо використовувати якийсь словничок або якийсь об'єкт, який будемо зберігати дані. Якщо в нас є дані в цьому словничку, то ми будемо повертати ці дані замість того, щоб рахувати їх знову. Тобто у нас буде таке, що у нас є якийсь об'єкт, там у нас є число 3, від нього там, що у нас там 2. І воно так і буде працювати. Тож ми що зробимо з вами? Ми з вами зробимо. Це буде const, це у нас fib calced. Це буде дорівнювати оцьому. Так. І що ми робимо перше? Перевіряємо if memo. Або ось так можемо зробити. Або n in memo, да. То ми зробимо return memo від n. Так, а інакше ми зробимо що? Ми fib calced повернемо, але перед тим memo від n ми запишемо fib calced. Тобто ми запишемо з вами проміжні якісь результати і до них будемо потім звертатися до цього memo. Але щоб це memo передати, нам треба якось його ще додати до scope у, який в нас в цьому методі. Тобто, можливо, використати якийсь зовнішній елемент, там, наприклад, якийсь там тут const memo. Якось так. І, до речі, я не знаю, чи це буде працювати чи ні. Давайте спробуємо. Так, бачите, і вже в нас 87 мілісекунд. Так, але це не дуже добре, тому що що? Тому що, ну, загалом наш метод повинен бути незалежним. Тобто тут воно працює, тому що в нас середовище одне для всіх тест-кейсів. Тобто, якщо ми там з вами створимо якусь зміну, ось так, наприклад, то вона буде розподілена між усіма тест-кейсами. Тобто, бачите, ну, я не скажу, що воно там супер швидко. Давайте спробуємо засубмітити, подивитися. Так, 52 секунди, да. Але ідея головна яка, що ми можемо з вами використати таку ідею. Якщо в нас не передан параметр, тобто це дефолтний параметр або параметр за замовчуванням. Тобто, якщо він undefined або його не передали, то він буде дорівнювати порожньому об'єкту. Далі, що ми зробимо з вами? Ми зробимо те, що ми будемо передавати завжди той самий memo, і він буде обростати новими значеннями, і ми їх будемо розширювати. Тож буде у нас таке memo і memo. Так, давайте дивитися, чи це працює. І давайте сабмітити. О, бачите, це ще краще. Тому що що? Тому що цей об'єкт у нас він передається саме для цього методу, і тобто він буде завжди у нас швидко доступний. Так, що ми далі можемо ще зробити? Це ми з вами познайомилися із мемоїзацією. І що є ще? Є ще в нас така штука, як табуляція. Табуляція це або tabulation, це коли ми з вами будемо так само, як ми з вами використовуємо якусь memo для зберігання, ми будемо з вами використовувати якийсь масив для того, щоб зберігати там прекалькульовані значення. Тобто, що у нас буде? У нас буде якийсь масивчик. У нас буде якийсь масивчик. Const tab heap. І що в ньому буде? Дивіться, у нас буде таке, що у нас буде 0, це 0, буде 1, це 1. Так. І що ми з вами будемо робити? Ми будемо з вами перераховувати кожен раз елементи, яких не достає, і їх додавати до нашої табуляції. Якщо вони там вже є, то ми їх не будемо перераховувати, будемо просто звідти забирати. Так, і що ми робимо? Ми зробимо це за допомогою, наприклад, циклу for. Так, у нас є n, от, і в нас давайте від що? Від 2. Від 2 і менше дорівнює n, і плюс плюс. Я спеціально роблю це від 2, тому що що? Тому що нам не потрібно це все рахувати. І ми з вами як це зробимо? Ми зробимо у нас return tab fib від n. Повернемо. Так, а тепер цікавий момент. Тобто у нас є з вами завжди другий елемент, тобто ми зможемо з вами звернутися до попереднього та передпопереднього. Тобто, якщо ми загалом дійдемо в цей цикл, тобто в нас тут буде щось, то ми зробимо наступне. Ми будемо tab fib від n.
Ой, від n, від i. Це буде в нас якась сума від i плюс i мінус 2 плюс та fib і мінус 1. Все. Тобто в цьому буде полягати сенс. Тобто ми будемо з вами завжди перераховувати. Так, давайте спробуємо засабмітити. Так, це теж, ну, я це нічого не скажу, тому що ще раз, тому що у нас ідея полягає в тому, що головне алгоритмічно, тобто рекурсія та стек буде виконуватися довше, ніж оця табуляція. Тобто табуляція, вона буде надалі дуже часто використовуватися в якихось задачках на яку-небудь там, я не знаю, на яку-небудь тему по типу динамічне програмування. Так, і останнє, що я хотів з вами сьогодні, чим хотів поділитися, те, що у нас є ще один варіант, коли ми з вами будемо вираховувати це за допомогою звичайної змінної. Тобто в нас що буде? У нас буде якийсь let там previous. Це буде у нас 0. Let current. Це буде 1. Так, і тут ми будемо повертати previous. Але хитрість полягає в тому, що. Так, зараз, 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 хвилиночку. Хвилиночку, хвилиночку. Зараз ми зробимо з вами від одинички ми будемо робити. Так, якщо в нас ой, так, це буде в нас о, const temp, це буде на якийсь previous. Зараз previous буде дорівнювати current, а current, це буде current плюс temp. Так, мені здається, ось так. Зараз спробуємо, але я щось може наплутав. Ні. Так, це працює, да. Тобто тут який сенс? Що ми з вами завжди перераховуємо оцей елемент і завжди з вами маємо наступний елемент. І тобто кожного разу ми будемо робити здвиг по цих елементах і переприсвоювати їх. І так, зараз спробуємо засубмітити.
Так, це швидко. І ще один варіант — це коли ми не будемо використовувати якусь додаткову зміну, а коли ми з вами що зробимо? Ми зробимо з вами таке модне переприсвоювання, коли ми будемо робити декомпозицію елементів. Це в нас буде що? Це у нас буде previous, previous. Так, я думаю, ось так. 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 Тобто це все робить те саме, але воно попарно переприсвоює значення, а потім, ну, тобто в це значення попаде ще оце значення плюс оце значення, оце значення, вибачаюсь, оце значення попаде current, а в це значення current плюс previous, але previous ще попередній. Давайте подивимося, чи це спрацює. Так, це спрацює. Давайте ми там нічого не будемо робити, добре. І так, да, це теж дуже швидко виконується. Давайте для цікавості подивимося, що там найшвидше у нас. Так, у нас найшвидше, це що? Це в нас. Так, у нас previous 1, previous 2, num 2, while num. Ну, відверто кажучи, я не знаю, чому воно виконується швидше. Можливо, є така ще в мене теорія, що деякі тест-кейси були додані пізніше, і тобто та сама задача вирішена тим самим методом, наприклад, ми можемо це перевірити. Вона може виконуватися навіть і довше. Давайте просто, мені цікаво. А, до речі, я ще там не прибрав отой memo, може, він там якось афектить код. Але, ну, я думаю, ви вже змогли оцінити різницю. Тобто тут справа не в тому, що хто молодець, а хто ні, а тобто, коли є код читабельний чи не читабельний. Тобто, бачите, тут якісь там змінні, якісь там. Ну, оце дуже дорога операція. Тобто це поділити і взяти залишок від того, як ми поділили. Давайте спробуємо run. Давайте спробуємо submit. Ну так, бачите, тобто він не виконується швидко. Тобто є шанс, що воно могло виконатися швидко, тому що просто тест-кейси були, я не знаю, простіші. Так, давайте ще, знаєте, що зробимо? Давайте спробуємо оцей варіант. Чи зі зміною, чи ось так, але без memo. Бо мені здається, може, ми зможемо це ще пришвидшити. А ну-ка, давайте так. І так, submit. Ні. Ну, це середовище, яке воно є, воно таке дуже дуже відрізняється від разу до разу. Тобто його можна сабмітити по кілька разів, і воно буде те саме. Тобто Я думаю, що я розглянув все, що я хотів. Давайте ще глянемо, які там є варіанти. Так, memo. Бачите, але тут, ну, теж зроблено так, що memo у нас воно. До речі, так теж можна було зробити, тобто memo зробити predefined. І тоді можна ось так зробити. Memo, да, ну, тобто це ми теж робили з вами, але цей predefined він може зіграти на руку, тобто швидкість його може бути виконуватися більше. Непогано. Непогана ідея. Так, numbers, так, у нас те саме. Так, numbers нас пушить. Так, це те саме, що ми з вами зробили. І, в принципі, тут теж те саме, що ми зробили. Давайте подивимось якісь. Так, це у нас рекурсія. Тобто, звичайна рекурсія, коли ми, бачите, робимо, тобто, ну, ми це і так розуміємо, що воно буде виконуватися. Так, n менше, ніж або дорівнює одинички. Так. Є таке, є таке, знову ж таки. Є таке, є таке. Тут що, mem, але. Ага, бачите, то те, що я казав, тобто вони глобальний mem зробили. І якщо він є, то ми його повернемо. Якщо о, ну, щось важкеньке, тут щось пішло не за планом, да, тому що тут вже краще там predefined йому зробити. Так, тут has own property, history has own property. А тут щось пішло не за планом, тому що, мабуть, has own property тут треба було передати n якесь. Бачите, тобто людина зробила, але зробила помилку і не помітила, що він history n ніколи не поверне. Можна ще зробити object hasOwn, щоб воно швидше було, тому що hasOwn буде дивитися тільки в поточний об'єкт, як ми з вами вже знаємо, бо ми з вами це розглядали, коли там дивились на якихось там ой, фронтенд JavaScript задачі. Так, ну все, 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 все. Ладно, єдине, що ми зробимо, давайте ми зараз memo з вами спробуємо оце відтворити і в memo передати останній раз же. Де там наш memo? Оце memo буде. Так, оце memo. І передамо в memo 0 і одиничку. І мені цікаво, чи воно там якось спрацює, чи ні. Все, це останнє. І давайте так, це ми зробимо 0, це 0.
1 це 1. Так, оце ми прибираємо. Якщо у нас є, це ми рахуємо. In. Ну, давайте вже так зробимо так. Я не знаю, чи можна так, чи не можна, але давайте спробуємо так. Object has own. Так, ми от так зробимо. Опа, memo. І будемо дивитися на n. Давайте спробуємо. Так, submit і. Ну, так. Я не впевнений, чи воно найшвидше виконується, чи ні. Це у нас таке memo. Ні, навіть таке memo швидше, тому що, да, тому що менше елементів. Що, сподіваюсь, вам це було корисно. Ми сьогодні розглянули декілька базових таких принципів, дуже важливих, які нам допоможуть не тільки при вирішенні задачок на LeetCode, але загалом при вирішенні наших повсякденних задач. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Щиро дякую за перегляд. Всім гарного вечора. Па-па.